Після смерті сина життя втратило сенс, каже мати загиблого військовослужбовця Юрія Жукова. У Глибоцькій громаді організували захід для матерів, чиї сини загинули, захищаючи Україну.
Щодня Ауріка Жукова приходить на Алею Слави у Глибоці до фотографії загиблого сина. Юрій був найстаршим у сім'ї. У нього залишилось три молодші сестри.
Ми жили важко, тому що у нас була одна донька хвора, і йому важко приходилося. Він був, йому приходилося працювати також з дитинства з батьком, щоб допомогти сестричці.
Юрій займався спортом, грав у складі команди Еф Ка «Глибока».
А він грав професійно, у нього була своя команда, він грав за Буковину. Він неоднократний чемпіон, мій син. Він багато медалів мав, кубків мав.
Батько Юрія Жукова хворів на рак. Щоб зібрати кошти на лікування, Юрій поїхав за кордон на заробітки. Повернувся в Україну у грудні дві тисячі двадцять другого.
тридцятого грудня він приїхав і десятого січня помер батько. І через неділю таки він пішов добровольцем.
Глибочанин був стрільцем-помічником гранатометника, ніс службу на Лиманському напрямку. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року загинув.
Його перевели на дві неділі у Чернігові. У Чернігові. І відти йому дали два дня відпо-, ну, на відпочинок. І він їхав вже на позицію і попав у Д Т П. По крайній мірі нам це так сказали. І нам сказали, ну, ми в це не віримо.
У Глибоцькій територіальній громаді організували захід на підтримку Зе Се У, на який запросили матерів загиблих військовослужбовців. Організували концерт, під час якого збирали кошти для батальйону загиблого Тараса Коврика.
Вилучені кошти з цього благодійного заходу, половину коштів піде на батальйон пам'яті Тараса, а половину на дрони. Ми це все організували, щоб допомогти Збройним силам України, тому що чужих дітей не буває.
Під час заходу вдалося зібрати двісті двадцять одну тисячу гривень на допомогу Зе Се У. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеско. Новини Сі чотири.